Близько восьмої ранку росіяни атакували дачний кооператив. На цій вулиці два будиночки знищені, ще десяток пошкоджені. Знесені дахи, вибиті двері та вікна, побиті паркани. Тут загинув чоловік, ще одного врятували з-під завалів. Загиблий шістдесятидев'ятирічний Павло, сантехнік кооперативу, розповідає його дружина Валентина. Каже, чоловік працював тут сім років. О восьмій ранку він закінчив зміну та мав їхати додому.
Мужу позвонила, он не отвечает. Он работал здесь. Смену сдал. Пошел посмотреть воду. И тут бабахнуло. И все, и человека нету. Остаться без мужа на старости лет, который делал все.
Ігор показує все, що залишилося від дачі його родини. Вибуховою хвилею знесло будинок, від нього залишились руїни. Кожного понеділка мати чоловіка приїздила сюди доглядати за городиною. Проте сьогодні жінка затрималася. Що, каже Ігор, врятувало їй життя. Чоловік провів тут усе дитинство. Нині разом з мамою Оленою намагаються під завалами знайти вцілілі речі.
Он дві абрикосини, які в цьому году дали найвеликий урожай, напевно, за все своє існування. Слива, яку повинні були збирати. Оце всі ошмьотки – це виноград. Тут було, ну, не знаю, кустів, може, десять чи може більше цього винограду. Він лежить. На жаль, не скуштуємо його більше.
Думали внука сюди привозити, щоб він теж влазив, на качельках катався. Нічого, ми все відстроїмо, все посадимо, все буде ще гарніше, ніж було.
Уламки цегли, скла та віконних рам зі свого подвір'я прибирає Валерій. Розповідає, в момент російської атаки разом з дружиною був в будинку. Живуть в дачному кооперативі постійно. Епіцентр вибуху, каже, був у тридцяти метрах від їхньої оселі.
Спрятались между двух стен, поэтому остались живы-здоровы, ни одной царапины. Дом восстановлению не подлежит. Все, стены, крыша, все, две машины разбиты. Потому то, что строилось десять-пятнадцать лет, все пошло насмарку. Спасибо освободителям.
На місці російської атаки працюють волонтери, роздають власникам будинків О С Б плити та плівку. За словами голови Дніпровського району В'ячеслава Мамонова, власники дач можуть звертатися до місцевої адміністрації щодо надання матеріальної допомоги та проведення ремонтних робіт. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.